Напередодні початку опалювального періоду двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять тема сплати за місця загального користування стала ще більш актуальною і болючою для містян. Платити за неіснуючу послугу не хочуть ані користувачі централізованого опалення, ані індивідуальщики, які взагалі були впевнені, що розірвали будь-які зв'язки з обслуговуючою компанією, коли встановили індивідуальні котли і нічого їй не винні. Але не тут то було. Людям почали не тільки надходити квитанції на оплату, але й виклики в суд на тих, хто заборгував підприємству велику суму. Схвильована громадськість ініціювала проведення незалежного аудиту для того, аби впевнитися, що нарахування законні, і про його результати доповіла на сесії Дар'я Гребенюк.
Цифри на опалення житлових приміщень загальнобудинкові. Це прораховано підприємством-надавачем послуг по фактичним даним, які вже були за опалювальний попередній період. По індивідуальному опаленню опрацьовували питання з газовою службою. Вони давали нам показники в натуральному виразі щодо споживання, скажімо, газу за опалювальний період і прораховували відповідний показник.
З наведеної таблиці видно, що дві однотипні квартири в одному будинку з аналогічною площею при оплаті підприємству повинні будуть сплатити суму, яка різниця на триста-шістсот гривень на користь індивідуальщиків. І якщо з власників автономного опалення зняти плату за місця загального користування, то ця плата ляже на плечі тих, хто користується централізованим опаленням.
Квартира по Свободи тридцять п'ять з такою ж площею п'ятдесят вісім і вісім буде оплачувати дві тисячі шістсот тридцять три сорок вісім. Різниця йде наступна. З абонентів індивідуального опалення уходить плата п'ятсот сорок дев'ять тридцять чотири і вона доповнюється двісті сімдесят вісім нуль шість на абонентів централізованого опалення.
Кожного будинку різна ситуація, залежить від утепленості будинку, від мереж, від кількості автономного опалення.
Пані Дар'я зауважила, що розподіл плати залежить від відсоткового співвідношення проживаючих у будинку споживачів централізованого і індивідуального опалення, а перших у Шостці наразі у шість разів більше, ніж автономщиків. Проте головна проблема, яка тривожить громадськість у даному питанні, це цілковита відсутність приборів опалення в місцях загального користування, тому платити за те, чого немає, повний абсурд.
Про прилади опалення в загальних місцях користування не, немає жодного слова.
У нас є
Якщо нема в місцях загального користування е, опалювальних приладів, згідно правил, їх повинен встановити е, Виконавець послуг багатоквартирних будинків, тобто Ж К В, якщо вони передбачені в проєкті. Але на цей час, де є батареї, де нема батареї, як ви кажете, ніхто не хоче розуміти, що це все на законодавчому рівні. І Харківенергоремонт від себе нічого не придумав. У нас триста тринадцять будинків, із них двісті дев'яносто два – це облаштовані вузлами комерційного обліку. І вся теплова енергія, яка е, обрахована цим лічильником, це загальнобудинковий об'єм, ну, що спожили цей будинок.
Так.
Ці, наприклад, беремо сто гігакалорій. Ці сто гігакалорій, вони розподіляються згідно методики на такі складові. Це на забезпечення, на потреби забезпечення теплової енергії місць загальнобудинкових потреб та на, дійсно на опалення, на саме опалення, в яких є централізоване опалення. Ви повинні розуміти, що це не додатковий об'єм, який ми нараховуємо споживачу. Це в об'ємі будинку, який, об'ємі того загального об'єму, як, що нарахував лічильник. Тобто двадцять п'ять відсотків ми рахуємо на місця загального користування і сімдесят п'ять відсотків на централізоване опалення. У вас всіх є питання, в якому розумінні, що ми міняємо кожний місяць тариф. Ні, тариф ми не міняємо. Тариф у нас як затверджений тисяча сімсот десять сімдесят два для населення, так він і є.
Да, вы причину, тарифы не меняют.
Але у нас є різні, в залежності від яка температура на вулиці, тобто лічильник в листопаді нарахував сто гігакалорій, а в грудні він нарахував сто двадцять. І тому ви бачите більшу суму. Всі споживачі в одному будинку отримають однакову плату. А далі вже, тому що вона розподіляється від площі. Так, у нас є так закон.
Але є такий простий закон, як закон про захист прав споживачів, розумієте? І людина, яка не отримує послугу, не зобов'язана за неї сплачувати. Отут все просто.
Довго обговорюючи у міськвиконкомі дане питання, визріла певна пропозиція щодо такої болючої теми.
Можете приймати, можете не приймати, але є такий один із варіантів рішення цієї великої проблеми.
Ну, дивіться, один із варіантів, да. Назва рішення про загальнобудинкові потреби на опалення.
До мікрофона.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про правовий режим воєнного стану, законом України про особливості права власності в багатоквартирному будинку, міська рада вирішила. Перший пункт. Надати тимчасове право співвласникам багатоквартирних будинків на період дії воєнного стану в Україні приймати загальними зборами рішення щодо розподілу теплової енергії у будинках без врахування теплової енергії на загальнобудинкові потреби на опалення. Пункт другий.
Підприємствам-надавачам послуг з постачання теплової енергії враховувати в роботі рішення по протоколам загальних зборів співвласників багатоквартирних будинків щодо розподілу теплової енергії у будинках без врахування теплової енергії на загальнобудинкові потреби опалення.
Така пропозиція можлива. Але тоді друга частина постраждає.
Да, тоді ми маємо.
В принципі, люди можуть вибрати таке рішення. Зібралися, більшість людей проголосували і прийняли рішення. Але тоді повинні ж проголосувати не тільки індивідуальщики, а й ті, що централізовано. Вони почнуть платити більше, значить, вони соберуть своє собрання. Понимаєте? От, от тут і дилема, розумієте? Тому що нас підштовхують, от вроді, от ми як влада приготували таке рішення, давайте приймати його. Так, розумієш? І тих індивідуальщиків менше, а тих більше. Ми повинні розуміти. Тобто в такому випадку ми починаємо ущемляти більшість людей, а це взагалі страшно.
А як на мене, то рішення повинно бути таким, що під час війни, якщо ж ми кажемо тут під час війни, то Харківенергоремонт хай е, скасує ці виплати для всіх, і для індивідуальщиків, і для своїх споживачів. І потім, коли все буде добре, і люди почнуть заробляти гроші, тоді повернутись до цієї методики. Оце рішення буде правильним для всіх, розумієте? А так ото буде така сварка, ви розумієте, загальні збори і що там буде робитись.
Світлана Олександровна. Світлана.
Будемо голосувати за таке рішення чи не будемо? Ні.
І воно нічого не вирішить, ніякої проблеми.
Розумієте? Ми довго ходили навкруги цього, считали ці таблиці, наймали цих, вони обсчитували. Питання непросте.
Після довготривалої дискусії шляху вирішення даного питання серед депутатів так і не знайшлося. Очевидно, що цього опалювального періоду всім споживачам теплової енергії доведеться так само сплачувати по рахункам, як і попереднього сезону.